Перш чим розпочнуться збори, я хотіла б декілька слів сказати щодо позиції у відношенні кооперативу, позиції міської влади по відношенню до кооперативу «Космос». Ну, ви знаєте, так трапилось, напевно, при радянському часі. Ну, це була тенденція для того, щоб створювати найбільші, найкращі, найвищі. Тобто це була певна престижність. І так трапилося, що в місті Житомирі був створений кооператив найбільший в Україні. І коли в 91-му році комісія перевіряла стан роботи кооперативу «Космос», то було заактовано наступне. Управління кооперативами стало неможливе через те, що на загальні збори потрібно скликати декілька тисяч людей. Через це не обрано правління ЖБК «Космос», і він припинив свою діяльність. Це в 91-му році було зроблено висновки комісії по законності і правопорядку за участі керівників кооперативів. І того ж року було запропоновано два варіанти розв'язання цієї проблеми. Перший варіант – ліквідувати кооперативи і на їх базі створити 4 союзи кооперативів, де кожен будинок має являтися окремим кооперативом із своїм статутом, рахунком банку і органом управління. І другий пункт – зберегти діючі кооперативи і замість загальних зборів проводити збори уповноважених, які обираються на будинкових зборах по одному від 50 членів кооперативу. Ну, в 91-му році, я так розумію, не було можливості реформувати кооператив «Космос» по першому принципу. І залишилось по другому принципу, і, як показало життя, це не змінило на краще організацію в кооперативі «Космос». Упродовж останніх 18 років по кооперативу «Космос» збори не проводились так, як вимагало чинне законодавство. Члени кооперативу не мали правдивої інформації про фінансову господарність кооперативу «Космос». І керівництво кооперативу продовжувало працювати за старим статутом, ігноруючи вимоги чинного законодавства і місцевих органів влади, які наполягали на тому, що статут кооперативу мав бути переглянутий і завірений згідно чинного законодавства нових норм, які сьогодні працюють у нас в державі. І трапилося, що на сьогоднішній день Кооператив «Космос» не може не тільки надавати якісні послуги тим, хто сьогодні сплачує за ці послуги, але і не може утримувати персонал працюючих у «Космосі», своєчасно виплачувати їм заробітну плату і утримувати ту штатну кількість людей, яка сьогодні по розрахункам повинні працювати і надавати послуги. Потрібно розуміти всім одне, що сьогодні ви, члени кооперативу, являєтеся власниками цих квартир і власниками всього, що є у цих квартирах. І голова правління, він сьогодні на роботі, він наймана людина, яку ви наймаєте на роботу. І я хочу сказати, що всі 3 роки голова кооперативу годував нас обіцянками про те, що він з власної ініціативи збере збори, згідно законодавства проведе збори по будинкам, проведе збори уповноважених, де прозвітується про свою роботу, про фінансовий стан, про те, як ми маємо жити сьогодні далі і вирішувати питання, тому що немало, небагато, в кооперативі «Космос» проживає близько 12 тисяч мешканців. І тому ось півроку назад, за ініціативою міської влади, ми вирішили ініціювати збори, проведення зборів у кооперативі «Космос» по будинкам. Я хочу сказати, що взагалі голова кооперативу замість того, щоб допомагати у вирішенні цих всіх питань, іти на зустріч, на якусь певну співпрацю, він навпаки проводив і чинив якийсь певний опір. Я вам хочу сказати, що навіть та об'ява, яка з'явилася, ви бачили на ваших будинках про те, що збори відкладаються в зв'язку з тим, що голова правління Бондарчук знаходиться на лікарняному, і про точну дату буде попереджено далі. Це не відповідає дійсність, це самодіяльність, яку треба знову відкласти на березень місяць проведення зборів, щоб знову піти від відповідальності, і в першу чергу не стільки від відповідальності голови правління, скільки треба вирішувати, як жити далі. Тому і в кооперативі «Космос» я вважаю, що ми маємо сьогодні прийняти рішення про те, що ми будемо робити далі. Я вам хочу сказати, привести декілька цифр по фінансовому стану. Я думаю, що голова кооперативу є, він вам доповість і прозвітує, але я вам хочу сказати інше, що сьогодні по кооперативу «Космос» загальна заборгованість взагалі по ЖБК «Космос» складає 1 200 000.
Ви навіть, напевно, цих цифр не знаєте. Якщо далі продовжувати таку діяльність, то ЖБК «Космос» завтра, ну не завтра, образно кажу, через місяць, через два, він стає банкротом. Хто тоді буде відповідати за те, що довів установу, в якій живе 12 тисяч людей, до банкрутства? Те, що стосується різниці по відшкодуванню різниці в тарифах, кооперативу «Космос» міської ради було сплачено все до копієчки. Там залишилось кілька тисяч за... Так, Едуард Борисович, кілька тисяч залишилось за останній період. Тобто, все, що стосується по діяльності, коли вже появилася заборгованість у 200-300 тисяч, уже тоді треба було збирати збори і розказувати людям, які в нас проблеми. І слухати, звітуватися, чому не виконується те, чому не виконується друге, чому немає освітлення в під'їздах, чому сьогодні не вивозиться сміття, чому не зрізано дерево, чому дахи порвані. За це все треба було звітуватися. Я хочу подякувати, я думаю, що всім вам за те, що ви зібралися. Сьогодні треба розглянути всі ці питання, треба послухати весь цей звіт. Хоча, я хочу сказати, міська рада у 2007 році 480 тисяч надала допомогу ЖБК «Космос» у 2007 році на ремонт ліфтів. У 2008 році 122 тисячі реконструкція покрівлі, внутрішньої мережі і капітальний ремонт ліфтів. На 2009 рік тут є заплановані у нас і асфальтування прибудинкових територій, облаштування сміттєзбірних майданчиків. Це все повинен робити кооператив «Космос», а не за рахунок. То, що ми будемо асфальтувати, це зрозуміло. То, що заміна, ремонт в електрощитових, будемо надавати кошти, допомагати, то це ми будемо робити. Но ми сьогодні хочемо бачити, куди вони використовуються ці кошти. Хто сьогодні приймає ті роботи, які виконують ремонтні організації? Хто сьогодні звітується, що дах це відремонтували і що він на наступний рік не потіче, коли в нього вклали ці гроші? Яка сьогодні служба контролює виконання всіх цих організацій, всіх цих замовлень, які сьогодні відбуваються, всіх цих ремонтів? Тому я хочу вам всім подякувати за те, що ви зібралися. Наразі це питання, ви знаєте, якщо ми самі це цього не зробимо, то ніхто нам не зробить.
Які будуть пропозиції з приводу?
Ви знаєте, я від початку до кінця просила, я дуже задоволена зборами, задоволена чим, що в кінці кінців люди вирішили, що своїми руками, своїм бажанням можуть змінити своє життя при нашій допомозі.
Яким ви бачите майбутнє?
Світлим, затишним, чистим і щасливим.